Доброго ранку. Знову з вами Фізрук. Е, На годиннику приблизно шоста година тридцять хвилин ранку. І ми знову з хлопцями е, будемо займатися спортиком, виконувати різні фізичні вправи. І, звісно, для їхньої мотивації я буду е, давати їм винагороду у вигляді е, справжніх грошей. Це Дімон. Дімон, в якому класі ти вчишся?
Перейшов у восьму.
Дімон зараз, е, прямо зараз е, буде стояти у планці. І е, які умови? Він повинен простояти максимум, скільки він зможе. І за кожну одну секунду Діма отримує одну гривню. Ну, тобто, наприклад, якщо він простоїть одну хвилину, він отримує шістдесят гривень, якщо дві хвилини – сто двадцять гривень. Ну і так далі, да? Дімон, як думаєш, скільки ти простоїш хвилин?
Минуту.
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 Одну хвилину. Ну, я думаю, що він простоїть більше. Ну, подивимось. Результат хочеш узнати?
Та там минута.
І так, одна хвилина сорок п'ять секунд. Е, давайте порахуємо, скільки це в грошах. Е, шістдесят секунд – це шістдесят гривень, сорок п'ять секунд – сорок п'ять гривень. шістдесят плюс сорок п'ять – сто п'ять гривень сьогодні Дімончик отримає від мене. Е, це Семен. Семен, в якому класі ти навчаєшся?
В дев'ятому.
В дев'ятому класі. Е, Семен зараз буде присідати. Е, за кожне одне присідання Семен зможе отримати три гривні. Якщо він присяде п'ятдесят разів, то він отримає сто п'ятдесят гривень. Але у нього ограничення в часі. У нього буде всього одна хвилина на це.
І так, тридцять сім разів Семен зміг присісти. Давайте порахуємо, помножимо цю цифру на три. сто одинадцять гривень виграв сьогодні Семен. Вітаю. Це Данік. Е, Данік, е, де ти зараз навчаєшся?
Второй курс колледжа.
Коледж. І сьогодні він буде виконувати згинання та розгинання рук в упорі лежачи. По-простому віджимання. Е, за кожен один раз е, Данік зможе отримати е, три гривні. Е, Він буде виконувати віджимання на максимум, але ми поставимо ограничення у часі е, три хвилини. Давай, шістдесят п'ять. Ем, нарахували шістдесят п'ять разів. сто дев'яносто п'ять гривень, е, якщо все вірно ми порахували, отримує Данік. І почнемо ми з Дімончика, який стояв у планці, і він настояв на сто десять гривень. І так, сто гривень, десять гривень. Діма, вітаю. Данік, він отжимався від е, землі і наджимався на двісті гривень. Данік, це тобі.
Дякую.
І Семен присідав і наприсідав на сто двадцять гривень. сто двадцять гривень. Семен.
Дякую.
Ану, підійди ближче. І отак от кожного. Пацани, щось хочете сказати?
Підписуйтесь на канал У фізрука.
Підписуйтесь на канал У фізрука.
Підписуйтесь на канал У фізрука.
Що я можу додати? Я згоден з ними. Підписуйтесь. До нових зустрічей.